Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вважає, що війна Росії проти України може затягнутися ще на багато місяців. В інтерв'ю телеканалу ZDF він наголосив, що, хоча сподівається на припинення вогню до наступного року, ілюзій щодо швидкого завершення конфлікту немає. За його словами, мета полягає у тому, щоб покласти край війні якомога швидше, однак це не може відбутися ціною капітуляції України. Мерц підкреслив, що здача Києва відкрила б шлях для подальшої агресії проти інших країн і створила б загрозу всій Європі. Він також уточнив, що наразі не йдеться про відправку наземних військ до України. Натомість головна увага зосереджена на гарантіях безпеки, які мають бути забезпечені після можливого припинення бойових дій. Лише тоді, за його словами, стане можливим реалізувати низку важливих рішень. Раніше, у серпні, питання закінчення війни та безпекових гарантій для України обговорювалися на міжнародних зустрічах у США за участю Дональда Трампа, Владіміра Путіна, Володимира Зеленського та європейських лідерів. Мерц запевнив, що партнери України готові підтримувати її й надалі, навіть у випадку тривалого протистояння.